Ми розуміємо, наскільки важливий захист вашого улюбленця кожного дня. Саме тому ми створили сухий корм Cat Chow, який завдяки натуральному пребіотику сприяє покращенню травлення у вашого кота. Cat Chow допомагає захищати тих, кого ви любите. Шукайте в зоомагазинах та онлайн. А зараз консервований корм зі знижкою 15%.
Ай! Ай! Ай!
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. А це ризик утворення сірчаних корків, пошкодження барабанної перетинки та навіть погіршення слуху. Інша справа – Клінтон.
Сучасний засіб безпечної гігієни вуха. Клінтон на основі натуральних олій безпечно та ніжно очищує від вушної сірки.
Щовечора пшик-пшик.
Клінтон. Безпечна гігієна вух та вушенят.
Збудники кишкових інфекцій можуть викликати пронос, нудоту, біль в животі. Лактіалє Жерміна відновлює нормальну мікрофлору кишечника, полегшує перебіг діареї та зменшує біль в животі.
Ваша кішка чудово тримає баланс, а для рівноваги її кишечника є помічник. Корм Purina One by Fensis сприяє балансу бактерій у кишечнику та захисту його мікробіому. А коли кішка здорова всередині, вона сяє й зовні. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Щовівторка її знають в обличчя.
Ольга.
Знаю. Може бути категорична
Смердить.
та привітна,
Які ви молодці.
але завжди принципова.
У ревізора свої правила.
Ми прагнемо зробити український сервіс кращим. Ревізор щовівторка о 8:30 на ОЦЕ ТВ.
Зараз вже 2012 рік. Неприємна знахідка.
Извините, а мы нашли сибас, который нужно было у молоко?
Навіть найсильніші потребують відновлення. Природна Моршинська є джерелом сили, бо походить із заповідних моршинських джерел. Моршинська має унікальний мінеральний склад та відновлює тебе щодня. Моршинська – твоє джерело сили.
Щоб справлятись зі стресом та його капостями, спробуйте Новопасит – комплексний заспокійливий засіб з натуральними компонентами. Новопасит від стресу та його капостей.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н – відновлення клітин печінки. Закладений ніс при алергії? Едем Ріно Спрей сприяє усуненню закладеності носа.
У Київстар Контракт можна обрати аж дві суперсили. На випадок, коли знадобилось більше інтернету.
Відправляю.
А потім більше дзвінків. І ще більше інтернету.
Переходь на контракт, щоб мати все, що треба, і трохи більше. Підключай у додатку «Мій Київстар».
Піквік створює теплі моменти єдності.
Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркану – розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування.
Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм. Я не хочу, щоб грибок шкіри повертався. Як професіонал я обираю Екзодерил крем. Він бореться з бактеріями, які можуть бути причиною неприємного запаху, а також допомагає зняти свербіж та почервоніння. Екзодерил крем – експертний підхід до лікування грибка шкіри.
При перших симптомах, а саме діареї, здуття та дискомфорту, я одразу починаю приймати Лінекс Форте. Лінекс Форте допомагає впоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. І навіть після куштування сезонних смаколиків мене менше турбують наслідки. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Це для тебе.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Мистецтво вирощування картоплі без шкідників. З Ампліго картина городу без жуків. Ампліго. Історія така, що картопля без жука.
Якщо алергія, Цетрину не важливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цетрин в центрі алергії.
Біль ставить у незручне становище. Доларен гель. Доларен гель проти болю.
Щовівторка її знають в обличчя.
Ольга.
Знаю. Може бути категорична.
Смердить.
Та привітна.
Які ви молодці.
Але завжди принципова.
У ревізора свої правила.
Ми прагнемо зробити український сервіс кращим. Ревізор щовівторка о 8:30 на ОЦЕ ТВ.
От який в мене висновок напросився?